Алею Слави на честь полеглих земляків відкрили у селі Бережани Калинівської громади.
Пам'ять про них ніколи не загине. Вічна їм слава і пам'ять.
На Алеї Слави пам'ятники п'яти землякам, які загинули, захищаючи батьківщину, починаючи з 2018 року: Михайло Щурбанюк, Віталій Рудківський, Володимир Кравчук, Володимир Демчук та Анатолій Яковенко.
На сьогоднішній день у нас 93 наших односельчан воюють на сході України. Ну і 4 безвісті, 5 погибших, це всього було б 102 чоловіки.
Вшанувати пам'ять полеглих земляків прийшли рідні, друзі, бойові побратими, представники місцевої влади та духовенство. Квіти таткові принесла Мілана.
Це мій тато. Його кацапи вбили, і він вмер.
Вона кожен божий день його згадує. Вона каже: "Мама, чого мій тато помер?" Вона не розуміє, чого ми ходимо на цвинтар, чого ми цілуємо ці фотографії. Вона просить, хай він прилетить з хмарки. Я не хочу, щоб він був на хмарці, хочу, щоб він прийшов до мене і погрався.
Володимир Демчук був сапером, служив у бригаді «Червона калина», загинув у вересні 23-го року внаслідок мінометного обстрілу, розповідає мама Лариса Демчук.
Завжди казав до мене: "Мамо, все буде добре, не накручуй себе. На жаль, ми бачимо, якою ціною нам ця доброта достається, але все буде добре. Ми віримо, що буде перемога. Я не хочу, щоб були батьківські сльози, щоб не плакали матері, щоб не плакали дружини, щоб не плакали діти. І не казали, що я хочу, щоб тато прийшов до мене. Мій тато на хмарці, без кінця вона просить, я хочу, щоб він прийшов додому".
На відкритті Алеї Слави родині загиблого Анатолія Яковенка вручили державну нагороду.
Указом Президента України від 30 вересня 2024 року номер 649 Яковенка Анатолія Анатолійовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
24 жовтня 22 року був мобілізований. Спочатку був на Бахмуті, потім на Херсоні. І 8 січня 24 року загинув, виконуючи бойове завдання.
Ми пішли разом. Ну, я пішов перший, а він пішов через 2 місяці. Я був на Запорізькому напрямку. Треба, щоб пам'ятали героїв, які обороняли і які зараз обороняють нашу Україну.
Алею Слави бережани облаштовували всією громадою. Разом вирішували, якою має бути, разом укладали тротуарну плитку, разом встановлювали пам'ятники, каже староста Сергій Тишко. Загалом проєкт обійшовся у 350 тисяч гривень. На матеріали гроші виділили з бюджету громади, долучились і місцеві підприємці. Місце обрали не випадкове. Поруч із пам'ятником оборонцям, полеглим у роки Другої світової. На ньому викарбовано імена та прізвища 146 захисників.
У нас йшла лінія фронту тут, і оце всі люди Тут і наші односельчани, і які загинули тут на цьому пам'ятнику.
Навесні в Калинівській громаді планують відкрити Алею Слави всім полеглим захисникам громади, каже міський голова Василь Поліщук.
На сьогоднішній день 184, вже якщо брати з 2014 року, на жаль, загинуло, 12 в полоні і 64 безвісті зниклі. Ми плануємо на весну в Калинівці робити для всіх теж полеглих.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.